Hello Guys! Готика – це гра, яка могла би бути кардинально іншою. Я розповідав про це в минулому відео, де розглянув механіки та сюжет, які були вирізані з ігри. Також я раніше ділився цікавими фактами про деякі моменти з ігри. Посилання на ці всі відео можна буде знайти в описі. Я завжди радий бачить ваші ідеї для нових відео, тож залишайте їх в коментарях або заходьте на мій Twitch канал, де ми можемо поспілкуватися більш особисто. Але зараз перейдемо до теми цього відео, це готика та вирізаний матеріал з релізної версії. На жаль, перед самим виходом цієї гри, як і першої, так і до третьої частини, було вирізано купа всього цікавого. І сьогодні я задіну тему локації та цікавих геймдизайнерських рішень через брак часу. Сьогодні я розповім про ті, які не дожили до свого релізу. Тож давайте розпочнемо. І почну я з другого проходу в колонію. Довго розповідати про це не буду, тому що неоднократно упоминав про це в своїх інших відео. Скажу, що розробники планували спочатку зробити стежку з Хорініса в колонію саму, щоб ігрок відчував, як бар'єр тебе впустив, але не випустив. Але від цієї ідеї чомусь відмовились. Що маємо, те маємо. Підтвердженням до цього навіть служать карти з альфа-версії. Далі в нас іде інший храм Юберіона. Як ми бачимо на ранішніх скріншотах та карти з альфа-версії, в центрі болотного табору стоїть велика будівля. Там найбільше і мав проживати Юберіон і розповідати, про що йому говорив сплячий. Але на релізі ми бачимо зовсім інше місце поклоніння, велике та просторе, яке вирізане в скалі, а не просто стоїть по центру болотяного табору. І як добре, що перший варіант із храмом поклоніння не дожив до релізної версії, тому що і так в готиці болотний табір взагалі не зрозумілий для новачка, а тут ще б таке стояло на місці. Третє місце, і саме таке цікаве, це ціле підземне місто орків в Готиці першій. Ми в оригіналі проходимо до табору орків, який більше розташований на поверхні, ніж в землі, але від початку розробники планували робити не класичних орків, тому хотіли зробити цілий підземний комплекс, навіть можна сказати місто із довгими ходами, своєю ареною. Із цієї підземки воно прямо перетікало до храму сплячого, де його там закрили разом з собою орки, шамани. Багато ідей підземного міста реалізували на поверхні. Це, наприклад, присутній міст в місті орків, присутні ворота, що відокремлюють основну частину міста від решти, трон вождя, арена. Та п'яте – це прохід в храм сплячого. Але чому така величезна ідея не дожила до релізу, тут все просто, із-за браку часу і купа технічних помилок та проблем. А першою і такою, можна сказати, основною проблемою це був меш, редагована поверхня. В багатьох місцях це можна побачити, як розробники на швидку руку закладали дірки, але проблема в тому, що таких місць до релізу набралось дуже багато, а час дуже сильно піджимав уже. І його банально не вистачало на гру, а треба було гру випускати. Але є мод повернення 2.0, де ентузіасти змогли з точністю створити те саме місце. Гаразд, з першою готикою ми розібрались, а як щодо третьої частини серії?
Як ми знаємо, з самого початку розробники Піранії робили третю частину то на одному рушії, то на іншому. І цікаво, що в першій повинні були бути дикі орки. Вони були б пару раз більше за звичайну людину і просто знищували б все на своєму шляху. Но, чесно кажучи, виглядають вони доволі канонічно, бо орк – це сильне створіння, яке в теорії може навіть розірвати здобич. На рахунок розірвати здобич. В Готиці 3 мала б бути анімація добивання, но, на жаль, неї немає. Як би ці орки уживалися б з розумними, до кінця не зрозуміло. Але всі ми помнимо, що в третій частині орки доволі однакові на лице, і ранги їх показуються за допомогою гриму. Тобто чим більший орк, тим він більш сильніший. Але спочатку піранні хотіли зробити навіть зачіски для орків, але, на жаль, через брак часу їх не додали, но виглядають вони доволі круто, але було б чудово, адже вони всі на одне обличчя. Ще в них мали б бути шоломи, але із-за їх смішного вигляду їх не добавили. Ось я думаю про цих орків, наскільки розробники хотіли зробити їх цікавими, індивідуальними, навіть зробити два їх виду, розумні та більш деградовані. Але із-за просто брак часу це все вони не реалізували. Ну що ще цікаво, ми помнимо трейлер, який випустила Алкімія, і там був орк, який більшість не сподобався, бо він не виглядав як обичний орк з першої частини, а виглядав він більш схожим на орка з третьої частини, просто порівняйте. Можливо, щось Алкімія задумали, це цікаво. Всім нам, ну як всім нам, більшість не сподобалась бойова система третьої частини, і це зрозуміло, бо вона була набагато більш деградована, якщо порівняти з першими двома частинами. Ти банально не бачив прогресію в розвитку персонажа. Мені особисто бойова система з останньої готики не сподобалась, але що якщо я вам скажу, що бойова система була дуже схожа на Risen, а всі ми знаємо, що перша частина Різена, можна сказати, шедевральна, якщо розглядувати гру з плану бойової системи. І це був би дуже хороший варіант, але, на жаль, в третій частині ми отримуємо просто найгіршу бойову систему. Але я особисто розумію, чому в Готиці 3 така бойова система. Як ми знаємо, з сюжету ми повинні вирізати цілі гори орків або повстанців. І бойова система з Різена банально не підходила під це завдання. Ще я хочу розповісти вам про гідру, яка повинна була бути в Готиці 3. Вони найбільше що мали проживати в воді, як не дивно. Та ось, що цікаво, ми знаємо, що третя частина стартує дуже дивно та тупо, бо нас просто пірати пограбували, крадуть корабль з всіма речами. У герої є, звичайно, базові характеристики на початку гри, але чому не зробити було так, що ті ж самі гідри взяли та під час шторму потопили корабль? Це був би більш розумніший старт. Ти хочеться ще віднести стерв'ятника, його не добавили, бо банально просто не доробили, але модельки є, ось подивіться. Світ останньої канонічної частини серії справді величезний, і якби він був ще більшим, то без коней чи чогось такого подібного не обійшлося. Але розробники планували їх додати, Їздити верх на шнигах, і це, чорт забирай, так круто, тому що одним із великих недоліків є постійна біганина. Це мав бути окремий вид транспорта, і його можна було отримати в Варанті. Чому саме там, ви можете запитати, і в мене є відповідь на це питання. Якщо ви пам'ятаєте, кожне лезо асасінів отруєне. Але звідки вони беруть цей яд? Правильно, саме з шнигів. І якщо асасіни змогли розводити шнигів як домашній скот, то цілком логічно, що саме вони мають передвигатись верхом. Цікаво, що навіть в першій частині готики хотіли додати коней, але їх не додали, бо світ був і так доволі малий. Якщо я вже зачепив тему світу, так що давайте я вам розповім, що було вирізано, які локації та рішення не дійшли до релізної версії ігри. В оригіналі ми знаємо три клани – клан Молота, Вогню та Вовка. І кожен клан є майстром в своїй справі. Наприклад, воїни клану Вогню найсильніші вбивці, а клан Молота найкращі ковалі. І звичайно ж, клан Вовка найкращі мисливці. Але їх лише три, а мало б бути п'ять, тобто ще два – клан Крові та клан Руди. Перші були б найсильнішими воїнами, чи ще якось пов'язані з кров'ю та бойовим мистецтвом. А клан Руди більш всього, що були б пов'язані з рудою і, напевно, видобували б її в величезних масштабах, або чимось були б схожими на клан Молота. Печера Робара І.
Oh my.
Це місце згадується в книгах по лору. Він мандрував по холодному краю, без вогню й зброї, але звір йшов за ним. Робар сховався в печері, де знайшов меч Інноса і вбив звіра. Але цікаво, де ця печера? І можна сказати, що вона знаходиться де святилище Інноса, тому що воно підходить під опис. Але чому ця печера знаходиться біля монастиря, незрозуміло, тому що записи монастир збирав тисячі років, а ось події з Робаром відбулись в минулому столітті. Щось не сходиться, так? Але розробники хотіли зробити окрему печеру під назвою Святий Ангар. Знизу є опис, це останній храм Інноса. Але із-за браку часу їм довелося все це об'єднати, і через це вийшла нестиковка. В нордмарських воїнів були надплечники з черепа шаблезуба, що є гарним виглядом, але не має ніякої практичності. Навіть в преальфі ці надплечники є, але в фінальну версії гри вони не війшли, бо з огляду на практичність це просто нуль. Гострі клики можуть впиратися в шкіру, що давало б некомфорт при взмаху меча вверх. Взагалі череп бився б об голову воїна, якщо так глянуть на загальний вигляд. Но виглядають вони дійсно круто. Перший раз, коли я проходив третю готику, я дуже довго шукав вежу Ксардаса, і місце неї перекочувалось тричі. Початкове її становище було в горах орків у одному з плато, приблизно тому ж рівні, як і клан Нордмара. Плато відзначено в Нордмарі і в горах орків коричневим відтінком. І судячи з карти, річка, що протікає в Міртану, знаходиться на низовині, і це було своєрідним кордоном Нордмара і орчих земель. В іншій версії вже вежа Ксардаса знаходиться на північному сході Нордмара, десь неподалік гробниці Акаші. Нарешті в фінальній версії її перемістили на ділянку, позначену червоним кольором.
Мабуть, було ухвалене рішення переробити цю гору на ігрову зону. І да, третій готиці мала бути орчі землі. Не просто ж так вони з'явилися і знищили армію короля Рабара, але із-за браку часу розробникам не вистачило сил. Що є ще цікавим, те, що біля Сільдена написано «Мисливці великих рівнин», хоча в релізній версії біля Сільдена немає ніяких рівнин. Можливо, спочатку розробники задумували, що біля цього містечка будуть поля, але через те, що не можна було створити дуже велику дальність відмальовки, легше було додати просто гори. І якщо глянути на ці гори і їх убрати, то відкриваються величезні простори. Треліс, наприклад, мав бути другим центром Міртани. Саме місце розташування дуже ідеальне, і назва знизу перекладається як столиця середини держави. Місто було б вдвічі більшим, але, на жаль, дуже сильно його порізали. Весь оцей ліс, який зараз я показую, це все мало бути одне місто. Знаєте, мені, як я проходив готику, дуже сильно не сподобався Венгард. Все-таки це ж столиця, і мені постійно чогось не хватало в ній. Як виявилося, дуже сильно було порізане місто. По-перше, у нас повинен був бути другий шлях проходу в місто. Це по каналізації. І, блін, наскільки воно могло б бути цікавим. Це ж цілий квест. Мені аж неприємно просто розуміти, що такий квест було вирізано. Далі повинні були бути райони бідняків, і там повинні були знаходитись ремісники. І найцікавіше, що в грі повинен був бути порт, тому що в столиці за будь-що повинен бути порт. Без цього ніяк. Але чомусь його не додали. В кінцевому підсумку шкода, що таке місто вийшло на релізі. А що там на рахунок Варанта? І да, з цієї величезної пустині вирізали ціле місто Агадір. І по вигляду його більш всього, що він мав бути таким самим, як Мор Сул або щось типу такого. Агадір всього, що був би портовим містом і давав би доступ до південних островів, про які я, на жаль, ніяку інформацію не знайшов. Так, давайте я вам розповім трішки цікавих фактів. Ви знали, наприклад, що головний герой мав бути взагалі з розпущеним волоссям, але з 1998 по 2001 на вихід готики не було таких технологій, які б дозволили б це зробити. І вони просто взяли і вирішили зробити зовнішність похожого на Майк Хога. Ну як, случайно вибрали таку зовнішність, і вона була схожою з Майк Хога. І із-за того самого рушія розробники не змогли реалізувати повноцінні пальці. Прийшлось спростити до простого готичного кулака. І саме із-за цього ми маємо знамениту в кругах готоманів зачіску героя. І найголовніше, безіменного немає хвостика, його просто вирізали. Навіть є теорія, що готика 3 провалилась через це, тому що в головного героя був відсутній хвостик. На початкових етапах гри в нього був він, але то навіть не був хвостик, то був цілий хвіст. Ну, ключове слово був. І останній факт – еліксир повзуна. В описі до цього зілля зазначено, що воно створене, щоб зміцнити зв'язок зі сплячим. Ми помнимо, що сплячий мав вплив на всіх, а це зілля зміцнювало цей зв'язок. Цікаво, да? Знаєте, сумно, що розробники загубила таку гру. Але навіть частково розробники самі винуваті, тому що спочатку вони розробляли гру на одному двіжку, потім перейшли на інший двигун. І банально вже видавець не міг чекати релізу гри. Якби вони спочатку робили на одному двигуну всю гру, то можливо б гра вийшла такою, якою неї бачили розробники. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.